Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас сьогодні повнотою Духа Святого, щоб ми розуміли Слово, яке промовлено для нас. Нагадаємо, ми святкуємо сьогодні і День Реформації, хоча тут було служіння в п'ятницю, і День усіх святих, вчорашнє свято, і, як то кажуть, наше парафіяльне свято, у нас громада всіх святих, маючи на увазі те, що згідно Писання всі віруючі є святими в Божих очах заради Христа, через віру в Ісуса Христа. І насправді, якщо так подумати, то День Реформації, День всіх святих є нерозривні свята, подібно до того, як нерозривними є Велика П'ятниця і Великдень. Тому що нема Великодня справжнього без Великої П'ятниці. А Велика П'ятниця – це не кінець, це тільки заплата за наш гріх, а наше виправдання повне проголошене у Воскресінні Христа у Великдень. Отже, День всіх святих пов'язаний так само і історично, як Велика П'ятниця і Великдень, і догматично, можна сказати. Тому що реформація – це в першу чергу ми завжди говоримо про виправдання віруючого вірою без діл закону, як сказано в Римлян, наприклад, три двадцять вісім. В Галатах і в інших багатьох місцях, найчіткіше, звісно, це сказано в посланнях святого Павла. Але разом з тим вся Біблія, як і святий Павло в своїх посланнях, дуже багато уваги приділяють освяченню нашому. І День всіх святих саме говорить про те, що ми є святими не тільки по зарахованій нам праведності, але ми маємо прагнути святості, ми маємо прагнути зростання у вірі. Ну і, звісно, історично це пов'язано, тому що Лютер прибив свої тези, направлені на реформацію церкви, саме в канун Дня всіх святих, тридцять першого числа, оприлюднив принаймні ці тези, скажімо так, коректніше так буде, перед цим святом. А перше число – це вже от саме і проголошена святість наша, і от Бог хоче, щоб ми були святими. На мій погляд, для нашої громади найкраще гасло – це «бо то воля Божа освячення ваше», як Павло пише Солунянам. Але сьогодні у нас Ефесяни, згідно нашого календаря, згідно нашої двадцять першого тижня офіційного календаря У Л Ц, який у нас є в служебниках читань Писання.
Це буде перегукуватися наше сьогоднішнє слово, буде продовженням попередньої проповіді в п'ятницю. Нагадую, що у нас було про виправдання Римлян один, шістнадцять, сімнадцять, про те, що я не соромлюсь Євангелія, яке є силою Божою на спасіння усім, всім народам, так, скоротим перекажемо. І також сказано, що Божа праведність, Божа справедливість в чому виявляється? В тому, що праведний житиме вірою своєю, вірою в Ісуса Христа. Тому що Бог, Він справедливий. Ми із Хоменка читали минулого разу переклад, так? Але він виявився несправедливим до свого єдинородного Сина. Тому що на нього він поклав гріх усіх нас. До нас, строго кажучи, він теж, якби виявляється, не дуже справедливий, тому що ми, грішники, приречені на смерть вічну в пеклі, виправдані кров'ю Ісуса Христа. Але Божа праведність, Божа справедливість саме в цьому і полягає, щоб милувати грішників. Це як трошки переказую для тих, хто не був у п'ятницю через різні причини на служінні, можете в Ютубі передивитися. І ми тоді говорили про що? Про те, що виправдання вірою звільнило нас від повної влади гріха, від звинувачення за гріх, від повної влади, але не від присутності гріха. І нам потрібне освячення. Ми вже тоді цього торкнулися. І от сьогодні вже переходимо безпосередньо до нашого слова. Ефесян п'ять, з п'ятнадцятого вірша по двадцять перший. Взагалі попередні розділи, попередні вірші п'ятого розділу і вже в четвертому розділі дуже-дуже-дуже багато говориться про наше освячення. Уважаймо. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі. Використовуйте час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Отже, брати і сестри, наша тема «ДНІ БО ЛУКАВІ». Дуже багато людей так, коли чують про лютеранську реформацію, про спасіння вірою без діл закона, вірою в Ісуса Христа, говорять дуже зручно, дуже гарно. Скажу, що я віруючий, що ж мені не вірити в таке? Буду жити далі, як хочу, і спасусь таким чином. Ні. Пам'ятаємо Псалом дев'ятий або десятий за іншою нумерацією. Як поступає Бог із лукавими людьми? Із лукавим Бог вчиняє за його лукавством. Коли ми подумаємо про лукавий, хто у нас в Біблії лукавий, наче в Отче наш, ми згадуємо це диявол. І буквально лукавий означення в Біблії це злий або порочний. І ми згадуємо Отче наш, що Бог нас від цього зла, від цього лукавого, від порочності беріг. Але лукавий, диявол є князем світу цього, як сказано в Біблії, так само, як святий Іван каже, що весь світ лежить у злі. І тому ми можемо сказати, що дні бо лукаві, час бо лукавий, той час, в якому ми живемо, тому що насправді від гріхопадіння Адама і Єви і до другого приходу Ісуса Христа, так воно і залишається. Світ лежить у злі і дні лукаві. Про це Соломон говорить, про те, що нічого нового під сонцем нема після гріхопадіння. Так пояснимо. Ну, але особливо лукавий час напередодні приходу Христа. Диявол хоче звести і утягнути з собою в пекло як можна більше людей. І ми бачимо світ лукавий, диявол лукавий, але є ще п'ята колона диявола – це наша плоть в нас самих, гріховна плоть. Про це Галатів п'ять говорить, Римлян сьомий і восьмий розділи говорять. Ну, а наш Господь, як записують різні євангелісти, можемо згадати Матвія п'ять дев'ятнадцять, хоча це і у Марка розгорнуто, про те, що все лихе виходить із серця. І перелюби, і ідолослужіння, і сварки, і от неправдиві свідчення, і крадіжки, бажання злого – це виходить із нашого злого серця. Тому що нам потрібно? Нам потрібне освячення. Освячення – це робота Духа Святого. Наше виправдання повністю робота Бога. І Бог доніс нам Духом Святим новину про те, що ми виправдані. Більше того, коли ми віримо в Христа, ми навіть названі святими. Але цього мало. Це освячення в широкому розумінні, коли і виправдання, і освячення, але нам також треба, щоб наші серця змінювалися. А як вони будуть змінюватися? Тільки тоді, коли сповнене Духом Святим. От редакторська назва нашої частини слова, саме не богонатхнена, але редакторська назва, в перекладі Огієнка «Наповняйтеся Духом для наших віршів».
І ми можемо подивитися на першу частину з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. І тут більше такі, можна сказати, засадничі твердження про те, як нам жити життям освячення. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, або вважайте, отак сказано, так, не як немудрі, але як мудрі, використовуйте час, дні бо лукаві. Ніхто не хоче бути немудрим. Я не знаю людей, які хочуть бути немудрим, хіба що блазні, коміки в телевізорі, на сцені представляють себе немудрими і заробляють цим гроші в цирку, так? Але навіть поза сценою люди зазвичай всі дуже серйозні. Так, то люди хочуть бути мудрими. Але як ж цього досягти? Так само сімнадцятий вірш. Не будьте нерозумні, але розумійте, усвідомлюйте, що є воля Господня. Ну, жодна людина, яка приходить на служіння в церкву, жоден член церкви не скаже, що він не хоче знати волю Господню. Всі ми хочемо знати волю Господню. Але у нас весь час, знаєте, як та приказка. Весь вік живи, весь вік учись. І дуже прикре таке <laughs> продовження його. Так, ну, тому що ми грішники і ми недостатньо розумні. Так само нам і важко збагнути волю Божу, тому вже ілюстрація, що ми маємо дуже багато християнських конфесій. Кожна конфесія також наполягає на тому, що правильно все розуміє. Але як нам розуміти волю Божу? Звісно, ми маємо читати Біблію, основа це тільки на Біблії, і дуже важлива лютеранська відповідь – закон і Євангеліє, правильне застосування закону і Євангелія. Але все це більш такі засадничі, фундаментальні твердження. Поводитися бережно. Мати страх Божий, можна сказати так. Страх Господній – початок премудрості. Волю Божу хотіти знати. І також правильно використовувати час. Цінуйте час. Використовуйте той час, який нам даний. Коли у нас то війна, то кризиси економічні, нам здається, що проблеми матеріальні переважно не дають нам нормально жити. Але коли все добре, і дасть Бог колись буде краще, ніж зараз, коли у людей все є, то люди розуміють, що все одно в житті чогось бракує, чогось не вистачає. І насправді найбільше ми маємо цінувати не матеріальне, не свій успіх, не кар'єру, не те, що ми там набули для дітей, для рідних, але насправді той час, який нам даний Господом. Невіруючі Господа можуть винести за дужки, але також багаті люди розуміють, що часу у нас мало.
Як попав не дуже давній запис розмова двох диктаторів, що вони говорили про що при зустрічі? Про те, що хотілося б жити, от зараз технології, там можна жити сто двадцять плюс років, там, міняти органи, так, все це обговорювалося. Але навіть в такому випадку це закінчиться. Хай не через сімдесят-вісімдесят років, як Біблія каже, такий час нормальний нам даний комусь з бонусами. Навіть нам тут є присутні серед нас кому більше, ніж вісімдесят, навіть більше, ніж Мойсею, якщо буде дано, хоча зазвичай люди рідко проживають більше ста двадцяти років. Але якщо навіть багаті люди за допомогою сучасних технологій досягнуть віку Якова, Ісаака чи Авраама, все одно все це закінчиться. І час є найціннішим. Цінуйте час. Цінуйте час, дні бо лукаві. І нам треба уникати зла, уникати цього лукавства. Ми мало що можемо зробити зі світом зовнішнім, ми нічого не можемо зробити з дияволом, але Христос його переміг. Але ми можемо берегти себе від диявола, від світу і перемагати власну плоть. І от далі вже після сімнадцятого вірша, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші дають нам дуже практичні поради. Ми любимо практичні поради. Нам мало втіхи дає там пояснення лікаря, чому у нас якась хвороба, як вона розвивається, як то кажуть медики, етіологія і патогенез, тобто причини і механізми розвитку. Нас мало цікавить фармакодинаміка, фармакокінетика, як ті ліки, які нам прописують, вони діють, наскільки люди там з'ясували, які механізми, на які рецептори, як воно все впливає, на обмін речовин, як впливає. Ми хочемо просто, як вімкнув вимикач чи розетку, світло є. <laughs> Ми хочемо отак от зцілитися. Коли не так уже і просто, то ми хочемо знати практичний шлях. І ось у нас практичний шлях. вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Можливо, не повністю універсальний, але для багатьох людей дуже актуальний. вісімнадцятий вірш, перша половина, універсальна друга половина вісімнадцятого і прекрасна ілюстрація дев'ятнадцятого. Ще раз перечитуємо. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповніться духом. Розмовляючи поміж собою псалмами, і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Так, як нам уникати зла? Для початку не впиватися вином. Ну, я думаю, якщо Павло це писав в Азію, ефесянам, то, мабуть, була проблема така в цій громаді. Взагалі в азійських церквах. Там же і колосяни в Азії були, так же ж, і Филимону написано. Ну, і знов-таки нічого нового під сонцем, ми сьогодні до Соломона ще звернемося. От буквально зараз. Тобто, в чому проблема вина?
в якому розпуста. Хтось каже, що не можна взагалі використовувати алкоголь, і в церкві особливо, навіть зрікаються причастя вином, використовуючи натомість виноградний сік. Але от буквально днями на одному занятті я там спитав, чи вино саме по собі погане. І мені одна там дитина, скажімо так, яка перший раз прийшла, каже, ні! Я говорю, а що погане? Ну я ж очікую, що скажуть, що впиватися вином погано, да? Наприклад. А вона каже, погане водка. Ну, строго кажучи, Писання нам говорить про п'янке вино в українському перекладі Огієнка, або про в деяких інших перекладах єврейське слово сікера збережене. Тобто погано, що? Поганий не сам по собі, мабуть, навіть і алкоголь. Погані не самі по собі ліки, які використовують люди для того, щоб отримувати наркотичний стан. Ті ліки придумані для того, щоб лікувати людей і дуже допомагають. Але погане наше серце. І насправді, коли ми вже згадували Матвія п'ятнадцять дев'ятнадцять, про те, що серце наше, або Єремію можемо згадати, продовжуючи думку Христа, що із серця все зле виходить, що Єремія каже, серце людське лукаве і невигойне, хто його пізнає? Господь каже, я пізнаю. Але коли люди зловживають алкоголем, то можуть пізнати і ближні. Багато чого із нашого серця, так? Тому що, як каже народна приказка, що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці, гріховна природа панує, вона вже не стримується ані новою природою, ані просто звичайним, якщо ми будемо говорити, правилами пристойності і етикету. І я пропоную звернутися тепер до Соломона, і навіть не тільки до Соломона приповісті, але спочатку, мабуть, і до мудрого Лемуїла. Це тридцять перший розділ приповістей. У нас вірші четвертий і п'ятий. Тут про царя сказано, але ж, брати і сестри, ви священство царське, тому, я думаю, можемо ми, ми застосувати до себе. Не царям Лемуїле вино, не царям, і напій той п'янкий не князям, щоб не впився він та й не забув про закона, ну, про закона з великої літери, то про Тору, про п'ятикнижжя, а взагалі не тільки п'ятикнижжя, взагалі про весь старий заповіт. Новий заповіт часом Господь, говорячи закон, мають на увазі всю старозаповітну Біблію.
Ну, а у царя який поклик? Щоб не змінив для всіх гноблених права. Тобто поклик царя судити, а поклик віруючих теж, в принципі, з одного боку ми не судимо, щоб не бути засудженими, але з іншого боку, церква має пророчу функцію оголошувати, говорити про зло і про добро. Так само є покликом царів уже в Новому Заповіті сказано, в Римлянах тринадцять. І коли царі неправильно судять, то церква має право і обов'язок навіть про це говорити. І ми одне одного маємо виправляти наші помилки із любов'ю, показуючи на гріх. І так само наш Христос навіть говорить, і апостол Павло каже, ми світ будемо судити, коли Христос прийде. Ми будемо стояти на Його стороні разом з ангелами, архангелами. І тим паче нам не треба забуватися про закон, про Біблію. Коли п'янкий той напій або сікера, тоді вже виходить на перше місце наша гріховна природа. Ну і знані вірші, якщо у нас така тема, прочитаємо далі, уже від Соломона, двадцять третій розділ, з двадцять дев'ятого вірша. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить усередині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху. Ну, схоже, автор мав досвід, да? Судячи з усього. І скажеш, побили мене, та мені не боліло. Мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинувся, шукатиму далі того ж. Отже, брати і сестри, тут нам чітко Святий Дух через Бога натхненого автора показує, що те, що ми можемо силою волі стримувати, от, щоб не пантрувати за чужими жінками, очима, це все сп'яніння знімає. Так само і багато інших гріхів і багато трагедій відбувається саме через те, що людина не контролює себе, а насправді контролює в таких випадках гріховна плоть і диявол. Дуже багато людей попадають у в'язниці саме через це. Я згадую одного служителя, який проповідував в тюрмах, і там же ж у людей багато часу.
А ще ж церкви допомагають, приходять, і вони ж починають читати Біблію, а зараз можна ще й не працювати у в'язницях, права такі у людей. І от починають так, а де в Біблії написано, що вина не можна пити? Покажи мені. Я вже, може, не раз розповідав, а брат каже до них, підніміть руки, хто сюди попав, от сюди, будучи тверезим, під суди і у в'язницю. Ну, якось вийшло, що великий зал був, ніхто не підняв руки. І він сказав, так от вам не можна. Іншим можна, а от вам, вам не можна. От алкоголь просто є індикатором того, наскільки жахлива наша гріховна природа. Що ж нам робити? Ми побачили практичні поради. Наповнюватися духом, можливо, більш абстрактно, але ми розуміємо, як ми можемо наповнюватися духом. Із Писання, в першу чергу. Так? Читаючи Писання, ми, як лютерани, скажемо, також через таїнство, тому що Господь привів нас до себе у хрещенні, чи маленькими, чи вже зрілими, спочатку засвідчивши словом, якщо зрілими. Ну, звісно, в таїнство у нас Господня вечеря, але далі практична порада наповнюватися духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа. Тобто, наскільки важливо музичне служіння? Поза минулої неділі у нас був день трьох авторів гімнів. І ми читали псалом, правда, ми не згадували про цих німецьких поетів, чиї гімни війшли в скарбницю лютеранської церкви, в скарбницю саме духовну. Але насправді, наскільки важливе оце прославлення Господа псалмами, не тільки сто п'ятдесят наших псалмів у псалтирі, але також, починаючи уже із П'ятикнижжя, у нас багато є пісень, прославлень Бога. Можемо згадати вже і в Самуїла, можемо згадати Анну, і можемо згадати, якщо повернутися до П'ятикнижжя, вдячну пісню Мойсея, і таники пісню його сестри Міріам, і пісню Дебори і Барака в книзі суддів. І маса пісень, якщо ми опустимо вже старий заповіт, то ми згадуємо, як позаминулого разу, і Марію, і Єлизавету, і Симеона. І пам'ятаємо, що Господь Христос наш співав, коли відспівали, Він пішов до Гетсимані. Тобто те, що ми присвятили цілу проповідь цій темі, ось вона до нас повернулася. І таким чином ми освячуємось, наповнюємось Духом. І що дуже важливо в цьому всьому і в співі, і в наших словах, щоб дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я дуже часто, коли згадую про те, як треба дякувати Господу, думаю про праведного Йова.
який подякував Господу за таких жахливих обставин. І от сьогодні от ми тут, ті, хто сидимо принаймні тут, які б не були складними наші обставини тут, вони, слава Богу, не дорівнюються тому, в яку ситуацію попав праведний Йов. Але він прославив Господа, він подякував Господу. І він був старозаповітний віруючий, який тільки уповав на прихід Христа, який знав, що Бог милостивий, який якось, не знаю, наскільки у нього навіть було чітке об'явлення про Христа. Але ми знаємо його чіткі слова про те, що я знаю, мій Викупитель живий. І останнього дня він підніме із пороху цю шкіру мою, що от розпадається. Ми знаємо, що Господь його ще раніше зцілив, але, звісно, прийшов час, коли Йову треба було стати порохом. Але Господь прийде для того, щоб воскресити не тільки Йова, але й всіх людей. І нам треба готуватися до цього. Пам'ятаємо, у нас сьогодні навіть в соціальних групах наших я виставляв ту нашу купюру на п'ятсот років реформації, де з одного боку сказано про виправдання вірою грішника, а з іншого боку таке от гасло в українському варіанті, в нашому, вміщено, про те, як нам треба жити. Як каже Лютер, треба жити так, немов Христос помер вчора, воскрес сьогодні, а прийде судити завтра. Дні бо лукаві, брати і сестри. Тому ми дякуємо Господу, як сьогодні сказано. Ми перебуваємо у страху Божому, який є початком премудрості. І наш останній вірш навіть говорить не просто про Божий страх, а про Христовий страх. Коріться одне одному у Христовому страху. Так само, як в Филип'янах сказано тим же нашим апостолам: вважайте одне одного за більших, себе за менших, а ближніх за більших від себе. Так само, як в Левиті сказано, що люби свого ближнього, як самого себе. І це повторюється нашим Господом Ісусом Христом. І коли я вже згадав ці два вірші з Филип'ян і з Левиту, то ми можемо знов-таки визнати, що це дуже важко. Любити ближнього, як самого себе, і навіть неможливо. І вважати ближнього за більше від себе, а самому упокорятись. Але в тих же Филип'янах нам показано, що наш Христос, наш Господь упокорив себе, бувши Господом, бувши Богом, упокорив себе, прийнявши образ раба і прийнявши смерть на хресті. Коли у нас є такий покірний Господь, то чи не отримаємо ми від Духа Святого дарунка покори в ці лукаві дні?
Так, дні лукаві, але разом з тим у нас є Євангеліє, сила Божа на спасіння. І святий Павло в других Коринтянах розповідає, як він тричі звертався до Господа, щоб він його зцілив. І що йому відповів Господь? Досить тобі моєї благодаті. Сила моя звершується у немочі. Наш Господь переміг сатану у немочі на Голгофі. І ми маємо коритися одне одному у Христовому страху. Нам важко, у нас гріховна плоть. Ми оточені звідусіль гріхом в цьому світі. Нас атакує диявол ззовні. Але сила Божа здійснюється у наших немочах. І з Духом Святим, прославляючи Господа, ми можемо перемагати гріх. І ви робите це щодня. Нехай Господь покріпить нас на цей тиждень до наступного нашого служіння. На славу Божу. Амінь.